Привіт! Сьогодні подивимося на твою темну сторону. Яка темна сторона в тобі? Хочу з тобою поговорити і звернути увагу на неї. Forgetting yourself. Ти себе забула. Не хочу зараз говорити на ви, а хочу говорити на ти. В тебе є частина, яка тобі хоче сказати, ти забула, хто ти. Ти забула, що в тебе болить, ти забула, які в тебе потреби, ти забула, що в центрі твого всесвіту знаходишся ти. І це потрібно змінювати. Ми забуваємо себе дуже часто через те, що ми не знаходимося у тиші, ми не чуємо свій голос, навколо нас є інші люди, є проблеми. Ми зранку встаємо, п'ємо каву і десь починаємо бігати, робота, діти, чоловік або жінка, подруги, і ми себе забуваємо. Тому оця частинка, яка зараз дуже, бачите, навіть ви чуєте машину, швидка допомога десь каже, згадай себе, згадай, хто ти, поверни себе до себе. Як це зробити? Це дуже легко. Зрозуміти, що ви стоїте на першому місці в себе, а не хтось інший. Від цього починаєте і танцювати. Ви бачите, як ця частина вже кричить, це не просто так їде зараз швидка. Все, що відбувається, ви оцінюєте з точки зору, це моє, це мені потрібно, скільки мене в цьому, що я роблю. Напишіть собі діаграму, коло, в якому ви напишете, скільки я у моєму житті. Якщо я приблизно 10%, а все остальне всі інші, то вам до мене на консультацію, в якій ви зрозумієте, як себе правильно позиціонувати у своєму житті, і буде вам щастя. Під відео є номер телефону, я бажаю вам знайти. До речі, у вас дно колоди Calling the Storm. Позвіть шторм, навіть підходить такий колір. Дивіться, як все магічно. Для того, щоб знайти себе, потрібно зруйнувати все, що навколо, і стати іншою, покликати шторм у ваше життя. Шикарно! Я вам бажаю потужної драйвової енергії.